Олена Войцева, Тетяна Бучацька. Польська мова, сьомий рік навчання. Підручник для сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Чернівці, Букрек, дві тисячі двадцять четвертий рік. Підручник укладено відповідно до модельної навчальної програми «Польська мова п'яті-дев'яті класи. Початок вивчення з першого класу» для закладів загальної середньої освіти сьомий клас. Автори Олена Войцева, Тетяна Бучацька. Підручник відповідає державному стандарту загальної середньої освіти. Має гриф Міністерства освіти і науки України. Зміст підручника відповідає вимогам модельної навчальної програми для сьомих класів та містить методичну складову для вчителів. Враховує необхідність реалізації якісної мовної освіти і оновлення її змісту на основі компетентнісної парадигми, що ґрунтується на виконанні державних і світових законодавчих документів в галузі мовної освіти. Поєднує комунікативний і структурно-функціональний підходи до системної подачі навчального матеріалу. Сприяє реалізації завдання всебічного розвитку учнів та формування умінь компетентних особистостей, яким притаманні інноваційне мислення і творча діяльність. Відповідає завданням гуманістичної концепції сучасної освіти. Сприяє реалізації практичної взаємодії вчителя та учнів у процесі навчально-культурного діалогу. Авторська концепція підручника. Подача навчального матеріалу враховує реалізацію сучасних методик навчання мовам. Має методичний апарат для календарно-тематичного планування вчителя, організації роботи на уроці, проведення уроків з розвитку зв'язного мовлення та тематичних опитувань, додатковий матеріал для проведення позакласної роботи з предмету, а також велику кількість вправ з розвитку аналітичного мовлення, орфоепічних навичок, ігрових вправ з проєктної діяльності тощо. Містить ку ар-коди для прослуховування діалогів, текстів та перегляду відео. Структура підручника. Перше. Обкладинка, форзаци, ілюстрації до тем. Містять додатковий навчально-методичний матеріал.
Умовні позначки. На допомогу учням і вчителям. Учням зорієнтуватися у різних видах навчальної діяльності і підготуватися до виконання завдань, а вчителям при підготовці до поурочного планування. Розділи всього дев'ять. Містять назви тем, що складають орієнтовне календарно-тематичне планування. Теми всього п'ятнадцять. Поділяються на навчальні блоки, розраховані на один-два уроки, які виокремлені кольором рамок позначок. Словник. Слова з перекладом на українську мову для обов'язкового запам'ятовування. Обкладинка знайомить з пам'ятними місцями Познані. Ілюстрації можна використовувати для проведення віртуальних екскурсій, позакласних занять, виконання додаткових вправ з формування діалогічного, монологічного мовлення, укладання учнями власних висловлювань, знайомства з культурними традиціями поляків. Форзаци. Надані портрети відомих польських композиторів, а також представлені окремі експонати з Познанського музею музичних інструментів. Матеріал для додаткових вправ з формування діалогічного, монологічного мовлення, укладання учнями власних висловлювань, знайомства з культурними традиціями Польщі. Умовні позначки визначають види навчальної діяльності та поділ на навчальні блоки. Зміст підручника дозволить реалізувати компетентнісний та діяльнісний підходи до навчання, сприятиме інтегрованому вивченню сучасної польської мови з урахуванням відмінностей між українською та польською мовами й культурами. Ознайомитися з підручником у форматі пе де еф можна на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Дякуємо за увагу та сподіваємося, що виберете саме наш підручник.